Всім доброго дня глядачам мого каналу. Значить, огірочки. Все. Тепер пінкхіт. Мішки. Тут є 8 штук, ну і там буде ще багато. І ось вам пінкхіт томат, сіяний 10 лютого на розсаду. Дивіться, скільки тут китиць. Тут має 6, тобто завязів тут 8 і вже буде відкриватись. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вже іде, треба його пасинкувати. Ну і що таке Rootstar? Ось така баночка укорінювача. Ідентично працює так само, як Грогрін. І так. Оп. Ось така коренева в помидорка. От. Ну, зараз другий піде. Зараз вам покажу. Так, тут і буде його важко прижати. О! Як вам? Дивіться, як патичок стоїть, як воно його заплело. Горшок півлітровий. Також його от сюди. І буде він тут жив далі. Дивіться, от вже навіть відкривається. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Нічого собі. Ну тут взагалі крутий помідор. Він аж має 10, аж мені цікаво подивитися, яка там в нього коренева система. Так. В мішках саджу не перший раз. Росте він непогано. Тому, в кого брак місця, в мішках можна садити. О, дивіться, зараз фокусую. Ну не красота. Дивіться, тут яка павутина. Бомба. Нарешті я, так скажем, навчився садити, тобто вирощувати помідору. А то не получалось, не получалось, важко щось було, що то не то, то листки жовті, то вірус, то хвороба по гірках. Ну, питань ніколи в мене не було. Так само ту раз, два, три, чотири, ту має 5 штучок.
На китиці. А тут ще один маленький є мішок. То тикну кабачок. Нехай буде отака розсадка. Ну, поставте лайк, вже не будьте жадібними, подивіться, яка краса. Тому якось так. Не знаю, хто там каже, що він не працює, він працює ідеальніше. Тому давайте підписуємось, ставимо лайк. Ну і далі буде більше.